Друзі, всім привіт! Хто завітав на мій канал, гості, підписчики. Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні мова про сою, про продаж насіння сої для посіву. Озвучу свою суто суб'єктивну думку. Найпростіша культура для вирощування, не потребує особливої уваги. Що посіяв раза два-три, в залежності від ситуації та погодних умов, бриснув гліфосатом, та й усе. Без добрив, не потребує якоїсь супер-мега уваги. Та й попередник хороший, і площа після неї ідеально обробляється, хоч можна і прямий посів після збирання сої. Та все це ви самі розумієте, друзі. Мова не про це, мова про продаж. Продаю сою на посівмат, кому потрібно, ціна шарова, соя перевіяна, не калібрована. Повторюю, не калібрована. Друзі, кому не цікавий даний відеоролик, кому щось якась десь жаба піддавлює, прохання, проходьте повз, не зупиняйтеся, не пишіть дурниць в коментарях і все в цьому плані. Не подобається, пролистнули і пішли далі. Дивитеся те, що подобається, і слухаєте те, що подобається. Отже, друзі, соя дві тисячі дев'яносто ер два, середньорання, сто п'ять днів вегетаційний період. Коротенько по сої. Соя дуже гарно гілкується, просто чудово, стійка, не осипається. Це з власного досвіду вирощування два роки її поспіль. Все говорю з власного досвіду. Відео є на каналі, зайдете, переглянете, якщо комусь цікаво більш, більш детально. А я поверхнево пройдуся по інформації. Прекрасний варіант для широкорядних посівів з малими нормами. Все у нас закриває, гілкується шикарно. Просто шикарно. Ну і відповідно, що немаленький фактор, що рання фаза дозрівання збираєте в кінці серпня, початок вересня при сприятливих погодних умовах, з базовою вологою, без ніяких проблем, без ніяких заморочок, сушок, гниття сої в стручках і так далі і тому подібне. Ну і другий плюс, друзі, це що гарно підходить під площі для посіву озимої пшениці.
Ранні сроки уборки, все встигається зробити, підготувати площу до посіву і в сроки посіяти озиму пшеницю. Отже, по ціні ціна п'ятнадцять тисяч за тонну. По показниках дев'яносто сім відсотків схожість, дев'яносто шість відсотків енергія проростання. Це те, що я робив для себе. Кому цікаво, кого зацікавить такий варіант, без проблем, абсолютно, від слова зовсім без ніяких. Можу відправити на аналіз новою поштою вам, самі зробите, щоб я не був голослівним. Не казали, що я вводю когось в оману, щось розказую, захмарне і так далі і тому подібне. Будь ласка, зацікавило, зв'язуєтеся, відсилаю вам зразок новою поштою, самостійно робите будь-які аналізи, які вас цікавлять, і переконуєтеся в якості чи неякості даного посівного матеріалу. Покажу вам ближче, друзі. Для кого ціна не шара, шукайте дешевше, ну, питань зовсім ніяких немає. Я нікому не нав'язую. Я показую те, що в мене є, і я хочу продати його як посівмат. Комусь може потрібно, хтось не має мільйонів, мільярдів купувати по тридцять, по п'ятдесят тисяч за тонну. Сенсу не бачу, особисто я сенсу не бачу, а ви собі приймайте свої рішення самі. Судячи з того, що я її вирощував два роки, в засушливі погодні умови, самі знаєте, як у нас клімат змінився і що у нас відбувається з погодою. Регіон Вінницька область, ближче до Молдови, але тим не менш, за цих два роки вирощування я отримав стабільно від одного і вісім до двох з половиною тонн з гектара даної сої. Контакти залишу в описі, також будуть у відео на екрані промелькнути у вас, кому цікаво. Така соя, повторююся, соя не калібрована, соя тільки відвіяна. Далі всі процедури робите самостійно. Отака соя. Отак вона виглядає. Щоб ви собі розуміли, для порівняння на аркуші паперу в клітинку.
Ось така. Ось така, друзі, соя. Тому, кому цікаво, друзі, звертайтеся. Контакти залишаю в описі. Більш детально про місце знаходження в особисті. А так, Вінницька область, ближче до Молдови. В принципі, все, що хотів вам розказати, поділитися, якою інформацією поділився. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую за підтримку. Це все ціню. Ваші коментарі, ваші вподобайки за відео. Дуже приємно, є стимул продовжувати знімати, ділитися з вами інформацією. Дякую, дякую за це. Щиро дякую від душі, душевну в душу, як говориться. І всім миру, миру, здоров'я, душевного тепла та затишку, друзі. Подякував за перегляд. Сподобалося? Протисніть вподобайку. Чекаю зворотній зв'язок адекватних людей. Якщо цікаво, повторюся, контакти під відео і у відео на екрані будуть також контакти. Пишете Viber або телефонуєте по можливості, зв'язок не дуже зараз, тому краще Viber. Написали, якщо зацікавило, домовилися, я ж кажу, без проблем відправляю зразок, робите самостійно собі аналіз, щоб я не був голослівним, і самі переконуєтеся в якісних показниках даного сорту сої. Всім подякував, добра, миру, до нових відео.